Друзі, вітаю вас! Якщо у вас є борошно та манка, тоді готуємо за наступним рецептом. У мисці змішую склянку манки, склянка 250 грамів, і так само склянку борошна, чайну ложку солі, 3 столові ложки цукру, дрібку ваніліну або пакетик ванільного цукру, 2 чайні ложки розпушувача. Готую пів літра теплої води, 15 грамів дріжджів, розчиняю дріжджі у воді і потім заливаю цією водою сухі інгредієнти. Далі накриваю рушником і залишаю на годинку у теплому місці. Через годину перемішуємо наше тісто і буду випікати з додаванням олії на повільному вогні до готовності. Друзі, це те, що називаю копійчана страва. Швидко, смачно і дешево. Дуже бюджетна страва і дуже гарно підходить в піст. Вони виходять досить еластичними, м'якими, дуже повітряними. На смак вони стримано солодкі. Якщо хочеться більш солодких, тоді вживаємо або із варенням, або додаємо якусь начинку солоденьку, або просто додаємо більше цукру, ніж 3 столові ложки. Чудовий варіант бюджетної страви. Підписуйтесь на канал, натискайте дзвіночок, щоб не пропустити наступне відео. Усім смачного!